Боже, блядь, ніхто, сука, удаліть доту, блядь.
Качу.
Ебать лобі, блядь, калюжа, гадаю по клітору, блядь, ёпт. Ніки це просто. Тут є. Я попався з Славіком Big S? Baby! Чат, мене чути? Скажіть, будь ласка. Hello, hello. А, мене чути, да? То піздуйте, блядь, подивіться відео на YouTube, Йосип Босий, бля. Комент лишіть, поставте там, блядь, в цього, блядь, в колокол побийте, в дзвони, блядь. Ну. Чи що? Ха, якщо мене чути, блядь. Бо це, блядь, ненормально. Гета наш стример, чат, гета наш стример. Заграв оце 43 гри і виграв дві. Это наш стример, чат, ура!
Бездушне це кач. Електро це метафора. Бездушне елек.
Timber again top. Nice. Attack top. No sheep.
Цей подкаст складається виключно з натуральних інгредієнтів. Якісний ритм, свіжі семпли, вироблені вручну, крапелька відбірної жесті від найкращих виробників та багато-багато-багато качу. Качу, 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 качу. Окупанти мають бути знищені.
Thank you.
Русні пизда.
Подкаст, який має в собі потенціал зарядити вас. Ми розігріваємося, продовжуємо розминочку для того, аби розігрітися і не травмуватися. Дуже потужний трек. М'якенький, але потужний. Хітовий.
Kunkka Blade Mail. Chasing Apparition. This guy should be dead. Так він не доб'є апарата, їбать.
Потрібно.
Wait, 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 Leshrac.
And One називається цей трек. Вітаю всіх, хто приєднався до бездушного В прямому ефірі має можливість відписатися про це в телеграм-чат «Голоса». Для того, аби в нього зайти, в цей чат, треба підписатися на канал Бездушний Електро ВКонтакті, і там буде ссылочка на цей наш внутрішній чат. Олександр, привіт, Плюшевий Сотона. Зараз з усіма поздоровкаюсь. Антон, Влад, бо немає часу розслаблятися, треба швиденько заряджатися і їбашити.
Окей, let's play aggressive. We can kill any hero on map. I can arcane boots Лешрак. Єбать, заманюю Лешрака, щоб ми тавер тут ламали з луною. М? Єбать геній, блядь, на джакіро нахуй. Не визнаний, але. Help? Луна, s'il vous plaît. Eh, comment ça va? Très bien, s'il vous plaît, Луна. Ото в'їбав на Рубіку.
Кач тому і кач, адже він качає.
Постриверочка. Catching creeps. Ну, до речі, Страйдер Луна оця купила БКБ.
Сьогодні бездушне електро буде трохи світлішим, ніж зазвичай, тому що, ну, я не знаю, трошки потеплішало на вулиці, сонечко вийшло, дерева зацвіли, якось навіть під час війни і цих постійних обстрілів все одно стає трошечки краще завдяки природі, завдяки тому, що відбувається навколо.
І ця може файтитися. They see me. По фарми.
От для цього і створюється бездушне електро, саме для цього ефекту, для ефекту, знаєте, зарядження, того, що вас наповнює якась енергія, яка взялася невідомо звідки, і ви можете її витрачати на корисні речі, на те, щоб їбашити русню, на те, щоб підтримувати наших захисників і захисниць, які їбашать русню, або на те, щоб заробляти гроші, забезпечувати себе і своїх.
Єба, йобнутий імпакт.
Ще хочу качу.
Ну там Марсі з Battle Fury Мідасом. І в якийсь момент ми просто лопнем всі. Ну, або не всі, або дуже швидко. Ми навіть Рошана змушені були самі вдвох вбивати. А мужики просто вдвох хуяряться, зараз помруть. Або ні. Бігти.
Так, це воно, це те, що треба. Dirty.
Патрони, ви такі класні. Дуже дякую вам за підтримку цього подкасту. Окупанти мають бути знищені.
По центрами.
Слава нації, пиздець Російській Федерації.
Вау.
Для цього подкасту, то цього разу знайти його вийшло дуже просто.
Help Лешрак.
Він просто з'явився, і я одразу зрозумів, що ось це він, це найпотужніший трек наступний, я точно що не. І це моя постійна рубрика, я шукаю ці треки також і в цих місцях. <laughs> Ну, ми всі так чи інакше в цих місцях буваємо. Це відосики з розбору
This is a good opportunity.
техніки. Побільше б такого. І поскоріше б війна закінчилася. Але ми зрозуміємо, я думаю, всі, що скоро кінця цій війні не очікується. Нам потрібно зібратися, сконцентруватися і щодня робити те, що ми маємо робити. Кожен знає, що він має робити. Він про це
Ой, ладно, хоча б ластово виграв.
без перерв,
Поки другий день в ряд, звичайно, slowly, але повземо вниз.
без якихось Слушно електро завершується, пані та панове.
3-4, да?
Дякую, що провели цей час разом.
Ну, надіюсь, можливо, буде трохи ліпше, ніж сьогодні і вчора, але то вже таке.
Без неї не було б цього подкасту, скоріше за все, але або він був би набагато.
Нині дякую всім, що завітали. Що завітали. Надіюсь, вам, хотів сказати, сподобалось, але не знаю. Вам сподобалось? <clears throat> Ладно, дякую, що завітали. В той самий час, на тому самому місці, побачимо завтра. Горейт, всім добраніч. Якщо підете грати в паблік, вдалих вам пабліків, щоб не йшли грати вдалих ігор, спокійної ночі і побачимося завтра.